Ну що, почались вимикання електроенергії. Буду делать зараз з бутилок аерацію для акваріума. Значить, що нам треба? Мені треба ось такий великий бутиль. І ось тут, ось тут я проколю зараз, наколю ніж, проколю два невеличкі отвори. І наберу воду з акваріума і поставлю зверху на акваріум. І вода буде витікати і здійснювати таким чином аерацію. Ось, ну, треба буде доливати воду. В якийсь час рибам буде добре. І скоротить той термін, коли вони взагалі вони виживуть.
Без повітря.
Ти знімаєш? Я вже проколола ось такі два отвори. Чому не на дні, а трошки збоку? Бо коли воду з акваріума набираєш, туди набираються листочки і, ну, шматочки листя, і воно закриває, з часом закриває цей отвір, і вода не тече. А отак от збоку вода тече і не забиваються ці отвори. Повторюємо процедуру, бо мені треба на чотири акваріуми, у мене їх взагалі сім. Ну, з великою рибою там чотири акваріума. Треба, щоб в них був кисень. Ну, далі отак набираємо воду в бутиль і ставимо зверху на акваріум. Отвори не треба робити великими, щоб повільніше вода витікала.
Горизонтально.
І коли набираєте воду, треба обережно, щоб туди не потрапила рибка.
Снимай сверху. Ой, господи.
У мене тут акваріум з золотими рибками, то не потрапляє туди золота рибка, <laughs> не потрапить в отвір.
Аерація. Ну, як ти придумала.